Вітаю вас з початком футбольного сезону. Ну і паралельно така ще знаменна подія, що У Т К, як на домашній арені, грає на центральному стадіоні міста Умань. Прокоментуйте цю подію, дайте її оцінку, які перспективи на майбутнє.
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим футболістам за ті позитивні емоції, які вони подарували мені особисто і всім глядачам, і всім телеглядачам, які будуть спостерігати в запису цей матч. Супер! Я вважаю, що досить таке позитивне відкриття, що перший матч відбувся з таким результатом три нуль. Наша команда отримала перемогу. Мінімум ще було п'ять, а то, можливо, й десять явних таких гольових моментів, нереалізованих, але ще все попереду. Я переконаний, що наподалі всі матчі ми будемо приймати на цьому центральному стадіоні, щоб наші глядачі мали можливість спостерігати за цим прекрасним, чудовим перебігом подій. Я хочу запросити всіх уманчан відвідувати наш центральний стадіон, всі матчі і підтримати наших футболістів. Дякую.
Олександр Володимирович, а ви тепер станете фанатом футбольного клубу У Т К?
Я і постійно ним був, а тепер буду присутній по можливості на кожному матчі вашої футбольної команди.
Микола Васильович, прокоментуйте старт сезону, от сьогоднішню гру. Вона була нелегка така.
Ну, по-перше, я дуже <clears throat> хочу виразити велику подяку нашому меру, от, який дав можливість нашій команді сьогодні бути в центрі Умані, на такому прекрасному стадіоні, от, який відновлює свою історію, історію перемог. От, тому я дуже бажаю нашим уманчанам, молодим людям, молодим хлопцям, молодим дівчатам от, користуватись такою перлиною спорту, як це наш Уманський центральний стадіон. І разом з тим, я думаю, що перемога в нас ще впереді, от, і з допомогою, звісно, наших шановних глядачів, от, і з дуже красивої такої файної арени спортивної. Я ще раз дякую всім. Ну, а спорт є спорт, перемогу, перемогу.
Ще раз вас вітаю і щоб це була не остання перемога, а тільки початок нашого шляху.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.